Вітаю тебе на каналі. І так, я знаю, що це трошки не та гра, про яку я казав в минулому відео. Тому що в минулому відео я тобі казав, що хочу познімати якусь виживалку, щоб ми з тобою повиживали, побудували будинок, позбирали травичку і все інше. Але, ти знаєш, я сьогодні зайшов в Steam, хотів пошукати тобі ігри, які б я міг би познімати на канал ще, і натрапив на Hades. Якщо ти не знаєш, що це таке, то це у нас друга частина, це продовження відомого рогалика. В першу частину я не грав взагалі, лору гри я також не знаю. Що у нас по цій грі? Вона з травня 24-го року знаходиться в дочасному доступі. І на момент запису цього відео вона має 92% дуже схвальних відгуки, на останній рецензії 94% дуже схвальних. Ось, і що важливо, це офіційна українська локалізація. Як бачиш, Hades, це, якщо ти не знаєш, переводиться як Аїд. От, я її собі придбав. Вона, до речі, зараз продається зі знижкою. Так як, якщо ти не знаєш, то весняні розпродаж, там весняні знижки. От, якщо тобі сподобається, то заходь, купи. Я думаю, що має сенс купувати в дочасному доступі ігри, тому що, як ти знаєш, коли вона вийде в реліз, то буде коштувати, мені здається, набагато дорожче, аніж зараз. Там невелика знижка, але, ну, все ж таки, вона є, і це приємно. Українська локалізація, цікава стилістика, і тут дуже крутий саундтрек. От він дуже крутий, ти його зараз не чуєш, я тобі там наложу трошки іншу музичку, а от коли буду монтувати відео, він крутейший. Мені подобається. По стилістиці і по всьому також дуже круто. Я запустив в неї трошки пограв. От, але з тобою почнемо зараз спочатку. Знову ж таки кажу, що я лор гри не знаю. Я в цю гру ніколи не грав. В першій частині, до речі, немає української локалізації. А от якщо я не помиляюсь, здається, ні, вона англійською. Тут у нас розробники пишуть, що вони зробили на стан лютого 25-го року. Може зайти почитати, подивитись. Якщо по грі, то у них є вебсайт, Discord. Думаю, що непогано. Так, давай зіграємо. Тут, бачиш, я вже пограв. Почнемо спочатку. Почитай сам, я помовчу.
Few tales are told of Hades, whose reign as grim lord of the dead came to a sudden end when all at once his past caught up with him. But gods do not go quietly, and history repeats. So this tale was only a matter of time.
Death to Kronos.
Смерть Кроносу.
Vengeance for my family.
Угу. Кронос вбив її сім'ю, напевно. Так, атака у нас на права-ліва кнопки мишки. Рухаємось ми на клавіатурі. Все просто. К'юшка — це прокляття, наскільки я зрозумів. Так, це у нас що? Відновити? Ну, давай відновимо. Добре. Можна щось розбити? Можна. То ми щось отримуємо з них чи ні? Здається, ні. Добре, пішли. Мана не втрачається, ні? Угу.
Lost souls.
Перші монстри.
I'll make the Titan pay.
Угу. Знав би зразу, так би зробив. Угу. Так, останній. А як хилятись тут? Не зрозуміло. Не встиг. Я тупанув, сорян. Угу.
Rest now, all of you.
А як тут хилятись? Незрозуміло. Добре, прийняти.
Just a spell. It's just another spell. 10 words. In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
Спокійно. Це просто закляття. Нічого особливого. 8 слів. В ім'я Аїда, Олімпи. Я приймаю цю звістку.
Greetings from Olympus and well met there, Sunshine.
Аполлон? Нічого собі.
Look, we can't get to the Titan, but if you truly mean to stop him, then the least I can do is light your way down.
Прочитай.
Щось про якогось титана. Ага, тут можна вибрати дари Аполлона. Ваші атаки завдають більше шкоди по більшій площині. Так, сліпучий прорив, ваш біг стає швидшим і осліплює ворогів довкола. Сяйний гард. Якщо ви стоїте у своєму прокльоні в момент його зникнення, то одразу відновлюєте. Угу. Яскравий удар.
They need my aid. I'll see if I need theirs.
Думаю, нам не потрібна їх допомога. Угу.
I'll send you to your graves.
ХП. Можна? Ні?
Hold still.
Ні-ні-ні.
Not a chance.
Це що? Щось ми отримали. Натисніть, а що так, в інвентар йдемо.
I'll need these soon enough.
Прах. Здебільшого використовується для розблокування аркан. Тут ще й аркани є. Окей. Це у нас що? А, це просто перемикатись. Окей. Це у нас що? Не зрозуміло. До стола підійшли, нічого.
Where to?
О, тут, скоріш за все. А це що? Йти далі. Окей.
Spindles.
Це просто прокляття. Потрібно звалювати.
What? Return to Shadow now!
І що далі?
Oh.
А, ми відроджуємось.
Back already.
Окей.
Damn it.
Boo! Who dares disturb my eternal rest? You trifle with powers far beyond your comprehension, witch.
That was pretty decent, right, Mel? It may be pushing it.
Дора, ну.
A solid haunting all in all, Dora.
Окей.
But I'd better run. Something I have to do.
Then be gone.
Так, і куди йти?
See what I get for staying out all night, Phrynos.
Йти куди?
Stand tall and show no weakness.
There you are. Come here. Time forced our hand, Melinoe. Nary a soul expected you to slay our enemy last night, on a new moon, no less.
I lack such forgiveness for my failure, Headmistress Hecate. The Titan yet lives, and Olympus yet burns, while I'm back where I started.
Yes, recovered bodily, if not in spirit, and grown wiser for it. You've not failed, merely begun.
Почитай поки.
This is all part of the task. Death to Kronos.
Слухай, ну, цікаво.
Death to Kronos.
Та ми вже зрозуміли, що ти хочеш Кроносу наваляти.
Hail. Tell me you killed the bastard. Drove your staff into his wretched skull, slid a dagger in his gut. Not that he'd die from that. Works on mortals, though.
Kronos, the Titan of Time, is vanquished, Odysseus. I have his head right here. At least, I wish I did.
Well, you'll get him next time, I reckon.
Звичайно, вдасться. Чого ж не вдасться? Так, біжимо далі.
My altar.
Мій вівтар.
Headmistress lent me the Arcana.
Чародійка покрови. Тут ще якісь карти є. Угу.
The sorceress.
Затаїтись для атаки, для атаки. Особлива атака для прокльону, щоб посилити їх магію. Ага, ось для чого прах. Цікаво. Так, володіння арканами. Угу. З цим будемо розбирати вже в наступному проходженні.
That'll do.
Ти знаєш, я, напевно, тобі зніму ще відео на цю гру. Це у нас що?
Disciples, attention! A battle lost. But this is war, young one, and you have many battles yet to come. The only question is, are you prepared to win?
Битва програна.
I'm not so sure here, so let's see you give me 20!
Але війна триває, дівча. Тож попереду таких битв іще багацько. Але задумайся, чи готова... Переклад це просто капець. Але задумайся, чи готова ти перемагати. Я поки всьому не певен, тож переконай і вдар мене 20 разів. Ну окей, давай.
Commander Skillamius, sir. You're certain it's acceptable for me to strike you 20 times in front of all your students?
Звичайно, доречно.
Dead certain. Now hit me with everything you got.
As you will, sir.
Disciples, watch and learn. All right, that's enough. Unless you want to keep going. I am ensnared. I shall return.
Forgive me, sir.
Що там атака затисніть?
You see?
Є особлива атака затисніть. Є.
Over here?
Угу. А посох можна мені? Ні? Ну окей, ні, так ні.
Death to Kronos. I'll see to that. No one is more prepared. Beyond the mists of Erebus, there should be a way down.
Ох, у неї на Кроноса, я дивлюсь, тут
Too risky heading through Elysium, and too risky to stay.
зуб.
All right, it's time.
Такий шо. Так, подивились на небо. А як мені ману відновити? Друже, як ману відновити, а? Можна посидіти? Ні? Ну, ні, так ні. Окей.
Ugh, these blasted wards.
Cease messing with that thing.
Find the Titan, slay the Titan. The sigil of frost.
О, ми починаємо все спочатку.
Headmistress told me so much about you, and now at last we meet.
Покровителька мене стільки про вас розповідала, нарешті ми познайомились в ім'я Аїда, Олімпи, я приймаю цю звістку.
In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
Яку?
You look just like your mother. I'll not lose her again. I shall freeze hell in its entirety if that is what it takes to get her back. You'll help me, won't you, granddaughter?
Деметра – це наша бабуся. Ти розумієш? Круто.
Grandmother.
Льодяний удар. Ваші атаки завдають більше шкоди і заморожують. Так, арктичне око. Це прокльони. Натисніть Q, щоб завершити вороги. Ваші прокльони постійно завдають шкоди і заморожують ворогів всередині. Так, студенний порив. Біг утворює довкола вас порив, що віятиме й після вашої зупинки. Я не знаю, напевно, на шкоду.
Cool and brisk. All of you gather round.
Непогано.
Oh.
Травичка. Відновили. А, ось як мана відновлюється. Все, я зрозумів. А ХП? А ХП не зрозуміло, як відновлюється. Ну окей.
Wastrels.
А ти стусаєш. Отак от, чувачки. Так, а як ХП відновлювати? Блін. Можливо, тут потрібно постояти, ні? Ясно. Ніяк ХП не відновлювати. Може, травичка? Моллі здебільшого використовується для заклинань, які мають провести розвіювання та скасування. Зрозумів? Ну, давай зайдемо сюди.
Locked.
Спочатку сюди, окей.
Угу. Вона не дає мені піти, поки я нагороду не заберу.
Ash of the dead.
Ну, давай сюди спробуємо піти.
Whispers.
Подивимось, що тут.
Foes eliminated. Very well.
Так, це ми минули.
Can't recover here. Need to press on.
А назад можна піти і зайти в ту... А, ні, ми можемо тільки обрати тільки один шлях, зрозумів. Травичка, що ще? Тут, може, що ще є? Ні? Угу. У нас 9 хп. Коротше, я зрозумів, окей.
Return to shadow now. <sighs> Crinos, you there?
Так, окей. Давай ще один забіжик.
Who dares?
Hail, spirit.
You invoke me? A scourge upon
Oh, yes, Dora.
Так, тут знову те ж саме. Все, побігли. Ще разочок. Один забіг.
The cauldron's ready for me now.
Оу, можна використовувати казан.
Last night I dreamt of this.
Так, що це у нас таке? Знаряддя використовується для видобутку ресурсів зі спеціальних родовищ, які часом трапляються вам на шляху. Ого, тут ще можна і Цікаво, слухай, цікаво. У срібному джерелі з'являється знаряддя. Розблокуйте їх, щоб забрати оце. Та інше. Земля охоче віддає свої дари тим, хто в руках має срібло ночі, а в серці гідну мету. Слухай, есенції, срібло. Так, срібло використовується здебільшого для отримання зброї. О, так тут ще й тут мало того, що тут ще і крафт, і... Ого, круто, я тобі познімаю, напевно, не один раз.
Dark of chaos, light of moon, heed now my will. So mote it be.
So mote it be.
Най буде так.
Слухай, круто, блін. Так, а ти хто?
Already hit a wall. Knocked your scrawny ass all the way back here.
Немезида. Тобі вже натовкли пику? О, так, два рази.
It's insane that she's sending you out on foot all on your own.
Два рази. Ще й так, що аж гепнулася на свою чахлу сраку. Не віриться, що вона відправляє тебе пішки й саму. Ну, а що робити?
You're fortunate you have even this responsibility for all your questioning of orders and complaining.
Там треба наваляти Кроносу. Угу.
Shut up.
<laughs> Ти така вихована, слухай. Мій алтарь.
The Altar of Ashes.
Що у мене тут є? Так, стільки шкоди ви можете витримати цієї ночі. Так, син, наратливий син, відновлюєте 3 хп після виходу з міста. Так, що у нас? Фурії. Ви завдаєте плюс 20% шкоди ворогам, які... Я хочу ХП, чувак.
The Wayward Son.
Хочу ХП, ХП, ХП. Так, ХП.
Better prepared.
Так, що ми можемо ще щось прокачати?
What say the cards this eve?
Мисливиця. Ваші атаки та особливі атаки завдають плюс 30% шкоди. Це ми не знаємо, що. Так, наполегливість ви маєте 20, плюс 20 хп та плюс 20, так, збільшити магія. Прокльони. Натисніть Q, щоб зрахувати. Так, ви завдаєте плюс 20% шкоди ворогам, які... Ні, я не хочу прокльони. Угу. Так, плюс їх можна ще прокачувати, зрозумів. Не будемо. Пішли ще один забіг.
I was born for this.
І все. Це буде останній на сьогодні.
The Trident Sigil.
Тризубець. Кожен раз отримаємо щось нове.
You're one of my father's brothers, aren't you? Then help him. In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
My long-lost niece, you live!
Посейдон.
We thought you met the same fate as your father, and your mother, and your brother.
Ми племінниця Посейдона.
Oh. Well, how about we turn the tide and exact terrible revenge for poor old Hades and his kin?
Угу. Так, ваші особливі атаки вдаряють ворогів хвилею, що штовхує решту ворогів. Ваші прокльони. Так, і після вашої атаки зброєю може з'явитись булька духа. Після вашої атаки зброєю може з'явитись булька духа. Так, відновлює ману, якщо доторкнутись до неї, зникає після використання або за 30 секунд. Ну, це...
May all our enemies drown.
Ага, кожен раз.
Don't have the means just yet.
Угу, це ми не можемо видобути.
Near all of the near endless pathways and suffocating Erebus lead to dead ends, and very scarce are those who can navigate them.
Took only my entire life to figure out.
Будемо мати на увазі, дякую. Відновили ману. Так, а я хочу здобути там, що там, срібло чи ще щось.
Looks like a new path out.
Тут немає такого, ні? Що нам це дає? Нічого.
Huh.
Так, є. Так, а що це за фігня? Окей, пішли далі. Ні, не сюди, давай сюди.
Caskets.
Угу.
No!
Давай вже, давай, окей.
Return to shadow now.
Так, коротше кажучи, тут смерть в цій грі це нормально. Після смерті ми тут з'являємося, можемо прокачатись і йти далі всіх матувати. Так, ну що я тобі скажу? Гра крутезна. Ще раз повторю, в неї дуже крутезний саундтрек. Тут просто музичне супроводження дуже круте. Мені дуже сподобалось. Я тобі познімаю, напевно, декілька відео. Попроходжу тобі її. А ти заходь, дивись. Ось, дякую, що прийшов. І па-па!